Всім привіт! Приїхав я на озеро в Медайну половити, половити, половити різну рибку. Баса, крепі. Подивимося, що буде клювати. Трошки поджигую. Зараз станемо трошки, прикидаємося, приміряємо приманки і будемо бачити, що в нас буде клювати. Так. О, хтось вже ловив на якогось здохляка. Окей. Певно, сома хтось ловити хотів. Добре, починаємо. Всім гарного перегляду. <laughs> То сильний бас був. <laughs> Ох. Да. Риба моєї мрії. Біжи. Угу. То сильно. Так, де там там спочатку сімерочка з маленьким прям, з маленькою приманкою. Опа, опа. І хто то в нас буде? Сраний блюгіл. А? Ага. <laughs> Знов по траві пішов. Крепі, крепі. Ну, крепі тут стоять стаціонарно якось. Ого. Нічого собі, який прикольний. <laughs> Вау! Прикольний такий, з такою полоскою. Крепі, крепі, крепі. Крепі, йди до мене, рідний, зараз я тебе буду ловити. Блін, да, вітер стає боковий такий, знову міняється. Ну, холодний вітер просто грамбо по руках так тягне. Противно, що взагалі. Треба підібрати проводку. Ух ти що! <laughs> Тільки хотів вимотувати, блін, а ще зробив паузу, така покльовіна. Не хочу фор... Не хочу форсувати, бо там гачок дуже тонесенький. <laughs> Ну і бляха покльовку він мені зробив, я просто в шоці. Опа. Отакий от басик. Тіога два і чотири. Дуже тоненький гачок. О, теж щось трохи. Ну, давай. Та йо-моє. А має такі ці. Тако вроді зуби не гострі, але щетина нормально так пиляє. Отак. Ну давай, малюк, біжи. Фух. Погнав. Флагманівську. Насправді приманка досить хороша. Теж досить тендітна зараз по тих травах. Ненадовго її хватить, але давайте спробуємо. Бо мушу зібратися і дотягати. Угу. Давай цьому. Просто, просто заніма-, займався якоюсь ерундою, поставити телефон треба було в кишеню. Сіла риба. Думаю, що це буде. А не басик. Думав, що крепі. Якось так.
Якось так ішов більше схожий на крапіка був. Опа. Класики. Бруть. Хе-хе-хе. Ну що, малий? Побіг. Та, треба відвідний в'язати довший. Був би довший відвідний, думаю, покльовок було би більше, але не маю на це зараз часу. Ще зараз буквально пару закидів і петляю. Опа! <laughs> Якісь дуже маленькі крапі. Минулого року тут такі прям крапальчики валили. Опа. Оу! Вау! Жовтий окунь. Нічого собі. Нічого собі. Гарний. Нема. Хоча тоді, блін, стояли прям ну дуже здорові крапі. Так. <laughs> Офігеть, він, блін, сів. Просто сів як кусок трави. Не будемо форсувати, бо не знаю якого розміру риба. Чую, риба така непогана. Пішов. Ох. Гачок маленький, не хочу форсувати просто, бо дуже, дуже тонкий гачок. Ніжний. Опа.
Ох, ну такий нічого бас. Досить такий симпатичний. А такий от басик. Отак от чик. Басик Skyline Stella. А ну і все. Ось цим басиком я буду завершати свою риболовлю. Дуже гарна риба, симпатичний. Дякую всім за перегляд. До зустрічі через тиждень.